Для нас дуже важливо зберегти союз між Європою і Сполученими Штатами у допомозі Україні. А сьогодні ця допомога є. Ви знаєте, що вона була призупинена, вона відновлена, і обмін розвідданих для нас також дуже важливий, особливо в контексті захисту від ракетних ударів по нам. І ми працюємо над цим, і також європейські лідери, безумовно, і я погоджуюсь з пані Бербок, з пані міністром, в тому, що і французький президент, і лідери Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, інших країн мають контакти з Сполученими Штатами Америки для того, щоб цей союз не розірвався. Або якщо б комусь не вдалося розірвати цей союз. Це важливі речі. <clears throat> Друге, окрім допомоги сьогоднішньої, ви прекрасно розумієте, що це підтримка України і захист безпеки в усій Європі, але всі ми, передусім українці, ми хочемо закінчення цієї війни справедливим миром, якомога швидше. І тому ми завжди підкреслювали, ми готові на безумовне припинення вогню, що ми, Україна, українська команда продемонструвала без будь-яких деталей, без будь-яких зайвих зауважень, продемонструвала в Саудівській Аравії. Також там демонстрація того, що Путін не хоче закінчення війни, була представлена і російською стороною. Він не хоче закінчувати війну. Але тиск Сполучених Штатів Америки <clears throat> або спроба цього тиску, так, призвела до другої зустрічі, яка відбулася на Саудівській Аравії, де американська сторона пообіцяла Україні, що вона домовилась з російською стороною, що не буде ударів по енергетиці і буде припинення вогню на воді. А також, що американська сторона буде працювати над тим, щоб повернути в Україну наших дітей, яких вкрала Росія, а також, що буде збільшена кількість обмінів як військовополонених, так і цивільних. Це важливі рішення. Важливо, що ми з американською стороною про це говоримо і про це домовляємось. Але якщо американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що я вважаю, що русські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. <clears throat> І ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей. Поки що ми вважаємо, що моніторингового процесу на високому рівні немає, але ми зі свого боку, наприклад, майже щоденно, і я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки. І бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти. Ми б дуже хотіли, щоб це було не тільки в спілкуванні між нашими сторонами, тому що на різному рівні американська сторона нам передає. Ми бачимо, як русські порушуються. Для нас дуже важливо, щоб були сильні кроки. Для нас слів замало, при всій повазі до наших стратегічних партнерів. Для нас дуже важливі санкції, тому що те, про що ми говорили з Америкою, ми робимо. Те, що Росія домовлялася з Америкою, вони не роблять і постійно порушують. Страждаємо тільки ми. Страждає сьогодні Україна, українські люди. Тому ми дуже сильно чекаємо серйозної демонстрації санкційних кроків, як мінімум санкційних кроків Америки. І тоді, я просто хотів закінчити тим, з чого ви почали, і тоді, якщо кожна з наших сторін буде виконувати свої обіцянки і буде тиснути виконанням своїх обіцянок на Росію, і тоді ми дійсно зможемо мати справедливий мир в цьому році.